Ласкаво просимо до сьогоднішнього відео. Якщо ви чоловік, який хоче кращого здоров'я простати, більшого комфорту та покращеної щоденної енергії, тоді залишайтеся зі мною, бо ми говоримо про капсули Prostepoten. Ця натуральна добавка стає дуже популярною серед чоловіків в Україні. І сьогодні ви дізнаєтеся, що це таке, як вона працює та чи може вона підійти саме вам. Тож почнемо. Капсули Prostepoten Україна розроблені для підтримки здоров'я простати за допомогою суміші натуральних інгредієнтів. Багато чоловіків стикаються з дискомфортом у простаті, частим сечовипусканням, низькою енергією або зниженням впевненості в собі, особливо після 40 років. Prostepoten прагне надати чоловікам простий, природний спосіб почуватися краще без складних процедур. Усередині кожної капсули ви знайдете відомі рослинні інгредієнти, такі як екстракт гарбузового насіння, пальма сереноа та корінь кропиви. Ці інгредієнти використовуються роками, щоб допомогти зменшити запалення, покращити відтік сечі та підтримувати чоловічу життєву силу. Екстракт гарбузового насіння відомий тим, що допомагає простаті залишатися здоровою. Пальму сереноа часто використовують для зменшення симптомів збільшеної простати, а корінь кропиви допомагає підтримувати краще сечовипускання та загальний комфорт. У поєднанні ці інгредієнти працюють разом, щоб забезпечити вашій простаті необхідну підтримку. Багато чоловіків, які використовують Prostepoten, повідомляють про позитивні результати. У відгуках про Prostepoten люди згадують про меншу кількість нічних походів до туалету, менший дискомфорт та кращу енергію протягом дня. Деякі користувачі навіть кажуть, що почуваються впевненіше та активніше у своєму повсякденному житті. Звичайно, організм кожного різний, але відгуки обнадійливі. Приймати Prostepoten дуже просто. Ви просто приймаєте дві капсули на день, одну вранці та одну ввечері, бажано під час їжі. Постійність важлива, тому щоденний прийом може допомогти вам отримати найкращі результати. Більшість людей починають помічати покращення протягом кількох тижнів. Одне з найбільших питань – ціна. Ціна на Prostepoten в Україні може відрізнятися залежно від того, де ви його купуєте, але багато користувачів віддають перевагу замовленню безпосередньо на офіційному вебсайті, оскільки він часто пропонує знижки та гарантує, що ви отримаєте справжній продукт. Якщо вам цікаво, для чого використовується Prostepoten, відповідь проста. Він призначений для підтримки здоров'я простати, зменшення запалення, покращення комфорту сечовипускання та підтримки чоловічої життєвої сили. Це натуральний продукт, а не ліки, і багато чоловіків обирають його як частину свого щоденного оздоровчого режиму. Тож, чи варто купувати капсули Prostepoten?
Якщо ви шукаєте природний спосіб підтримати свою простату, зменшити дискомфорт або просто відчути себе більш енергійним та впевненим, можливо, варто спробувати. Тільки обов'язково дотримуйтесь інструкцій та купуйте з перевіреного джерела. Якщо ви хочете купити Prostepoten в Україні, перейдіть за посиланням в описі, щоб отримати більше деталей та найкращу пропозицію на даний момент. Дякую за перегляд. Якщо у вас є якісь запитання, я вказав свою особисту інформацію в полі опису, і не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше контенту, пов'язаного зі здоров'ям. Будьте здорові, будьте сильними і до зустрічі в наступному відео.